Пані Ірина вже 30 років викладає гру на бандурі у місцевій музичній школі «Солобковець». Викладачка демонструє власний інструмент, який зроблений та оформлений за її індивідуальним замовленням. Діти також полюбляють гру на бандурі. Музична школа з часу відкриття центру позашкілля переїхала у цю будівлю. Там діти і займаються. У громаді вже давно діє зразковий колектив бандуристів.
На даний момент навчається 14 бандуристів. В нас є зразковий ансамбль бандуристів «Джерельце». З 2008 року ансамбль носить звання зразкового. І цього року підтвердили.
Загалом у музичній школі громади навчають дітей за 7 напрямками. Але вже найближчим часом тут, у будівлі центру позашкільної освіти, з'являться ще гуртки та секції.
Більше 100 учнів у нас навчається, всі дітки різного віку. Ми плануємо відкрити клас хореографії. Ну, також, так як це центр позашкільної освіти, відноситься більше до освіти, ніж до культури, в нас керівництво планує відкрити різні гуртки, там рукоділля різних напрямків. Спортивні також секції плануються відкриватися.
Добротне приміщення, яке відкрили цього року, слугуватиме не лише школярам, каже голова громади.
З часом плануємо там зробити тренажерний зал. Також плануємо в цьому ж самому приміщенні зробити молодіжно-ветеранський простір.
Центр позашкілля обладнаний усім необхідним та розрахований і на людей з особливими потребами.